Українська народна казка «Чому старих не добивають». Були тяжкі часи. Вийшов наказ від суддів, у кого є старий чоловік, добити його. Вибили всіх дідів, а один парубок пожалів свого батька. Зробив у сусіку ще одне дно і нижню половину заховав батька, а у верхню насипав пшениці. Носив йому туди їсти, а як оженився його дружина. Пройшов якийсь час і почався голод. Орали, орали, а сіяти нічим. Пішов син до батька. Тату, пшеницю із сусіка ми давно поїли. Чим тепер засіяти поле? Каже батько. Ти можеш на насіння зібратися, лише треба потрудитися. Збери зі стайні солому, розкидай на ріллі, а потім збери солому та назад на стайню. Яке є зерно в соломі, випаде. Так син і зробив. Та яке то було зерно? Казали раніше, що то вівсянець. Там і жито, і пшениця, і овес, і щось йому та й вродилося. Та такого ніхто більше не зробив. Почали казати, що це не хлопчачого розуму діло, що хтось старший порадив. Передали його в суд, щоб зізнався. Суддя покликав хлопця та й каже: «У тебе є батько? Ти його не добив?» Та вже шукали. Кажу ж, нема. Іди й подумай, бо тобі ліпше зізнатися. А завтра йди й принеси мені дар і не дар. Прийшов він додому, питається батька, що робити. Батько й каже: це не задача. Візьми решето, кинь під нього полови. Підклади його з одного боку качалкою, до качалки прив'яжи нитку. Горобці злетяться полову їсти, а ти потягни за нитку, і горобець у тебе. Принеси судді, давай йому дар. Відкриєш жменю, горобець вилетить. Це буде і дар, і не дар. Так він і зробив. Суддя каже: у тебе є порадник, це не твій розум. Нема. Іди подумай, що маєш казати, доки з тебе вогнем правду не тягнуть. А завтра прийди до мене ні пішки, ні кінний. Він і зажурився. Йде додому в надії, що батько поможе. Прийшов до батька й каже, що загадав суддя.
Візьми барана за роги, сядь на нього, а ногами йди по землі, то будеш і не піший, і не кінний. Суддя побачив і каже: пропало, у тебе є старший порадник. Це не твоя мудрість. Коли не зізнаєшся, відправлю тебе на муки. Приїдь завтра ні голий, ні одягнений. Пішов він до батька дізнатися, що ж робити. Каже батько: зніми із себе одяг, почепи на себе черпак, сядь на віз і приїдеш ні голий, ні одягнений. Приїхав він, а суддя й каже: це не твоя мудрість, у тебе є батько. Той не зізнається. Суддя ще раз налякав його муками і каже: приведи до мене завтра приятеля і неприятеля. Син знову до батька: що ж робити? Візьми із собою пса і жінку. Коли прийдеш до судді, побий пса і відлупцюй жінку, а тоді клич їх до себе. Син так і зробив. Набив пса і кличе: Тарку, Тарку. Біг, хвостом крутить, лащиться. Ударив чоловік жінку, а далі почав перепрошувати: іди сюди, не серця. А вона відкрила рот, як ворота. Собача мати до тебе хай іде, та ти старого в сусіку держиш. Суддя побачив, що мудрість у старих людей, і проголосив новий закон, що старих не можна вбивати, нехай живуть, скільки котрому Богом літ. Доживає до старості не кожний, як яблука на яблуні. Одні лише зав'яжуться і одразу зів'януть, опадуть паденицями, другі налетить буря і обіб'є. Це як війна молодих і здорових винищить. У треті залізе черв'як і точить. Падають такі яблука з дерева скоріше, ніж мали б, а четверті визрівають здорові, аж доки не прийде час збирати їх глибокої осені. У таких яблуках є смак, а в людей, що дожили до глибокої старості, є мудрість. Будьте живі й здорові! Підписуйтесь на канал.